Ось на кінець-то у підніжжя Говерли. І тут така колиба є, яка так і називається. Екологічний пункт у підніжжі Говерли. Сьогодні тут заночуємо, а завтра в сьомій ранку вже треба бути на Говерлі. Навіть трошки раніше. А можливо і пізніше. Бо два маршрути. Один стартує в сьомій тридцять, другий в сьомій. Це один через гору Петрос шістнадцять кілометрів, а другий вісім короткий кілометрів. Ось така колиба для ночівлі. Можна зараз, так і взимку, якщо хтось пішов в зимовий похід. Доглядає за цим Карпатські стежки. Організація є така. Ось громадська організація Карпатські стежки. Колиба маленька, але кілька палаток можна поставити. Ось туристи ще спускаються з Говерли. Останні. Дехто навпаки піднімається ще.